Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні говоримо про головну театральну прем'єру осені. Ретро-мюзикл «Школа танців Соломона Шкляра» у Дніпровському оперному театрі. Більше сотні артистів, жива музика, хор, балет і атмосфера початку двадцятого століття. У центрі сюжету онук, який повертається продати дідівську квартиру, але зустрічає привидів минулого і дізнається справжню історію легендарної школи танців. І у нас в студії заслужений артист України Максим Булгаков, режисер і балетмейстер, постановник вистави та соліст опери Максим Іващук, виконавець головної ролі. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Чому саме цю, пане Максиме, скажіть, будь ласка, вибрали постанову для того, щоб заявити це прем'єра сезону?
Це дуже цікаве питання, воно об'ємне, про це можна говорити довго. Багато зірок склалося. Перш за все, це те, що хочу зазначити, що це перше прочитання. Анатолій Крим написав цю історію, а В'ячеслав Назаров написав музику і тексти до цього. І е, цей матеріал, ця історія, яка майже побудована на реальних подіях, вона вперше ставиться у нас в країні, і це перше прочитання. А, це як факт. А інше, це єврейська історія. А, не буду пояснювати, чому це, мені здається, цікаво в Дніпрі. От, а, так, це київська історія, але дух, е, звичаї, е, спосіб мислити, е, він такий от загальний, характерний до е, наших друзів-євреїв, які живуть разом з нами, а ми з ними. А, і це, по-третє, це вистава про пам'ять, про, е, про наших нащадків, про вивчення їх життя, чому вони стали такими, які вони є, чому ми такі. І тим більше це дуже цікаво, тим більше зараз, тому що ми, ми зараз воюємо за нашу пам'ять, за нашу історію, воюємо за наших нащадків і наше майбутнє покоління. Тому це така співзвучна з нами зараз історія, але вона подана в дуже такому легкому, веселому жанрі, як мюзикл, де немає об, обтяження нинішньою ситуацією документально. Знаєте, так, щоб ми мали переживати все це знов і знов. І мені здається, це дуже цікаво і дуже необхідно, тому що є повір'я таке, а, і аксіома, скажімо так. Коли що б з нами не відбувалося, ми маємо танцювати. А, танцювати, співати. Тому це такий поклик. Тобто люди, будь ласка, да, нам тяжко зараз всім, але ми маємо в будь-якому випадку танцювати і радіти життю, і радіти тому, що в нас є, і не забувати минуле, для того, щоб було майбутнє.
Пане Максиме, у вас головна партія, так? Соломон Шкляр. Чи легко дається вам ця роль?
Ну, не сказав би, що так легко. Найскладнішим було, коли з'ясувалося, що у виставі «Школа танців» треба дуже багато танцювати. <laughs> Я
А соліст опери – це ж така стать стоїть монументальна.
за тридцять років я в жодній виставі стільки не танцював. І Максим Олександрович поставив стільки там танців, що... Але, але по сценарію Шкляр танцює як шапа під час землетрусу. І це дуже мене
Полегшило вам трішечки?
<laughs> полегшило. Так, я намагаюсь відповідати цьому.
Так, ну і суть в тому, що е, дуже дивна така історія, що Шкляр не танцює, не вміє танцювати, але він заводить людей навколо, які починають танцювати. І це він як такий поштовх для життя. От через танець, через те, що він робить. А сам не вміючи танцювати. І це рух не, не, не мається на увазі хореографічний, е, досконалий. Це душа танцює. Душа танцює, душа співає. І він заряджає, е, йому допомагають всі навколо. От. І це, це плюс.
Вашому актору, головному герою, вдалося схопити оцей настрій, оцю, це джерело енергії показати на сцені?
Так.
Дякую.
Так.
А ви так заявили, знаєте, така заявочка на перемогу, що передбачено понад сто артистів на сцені, і це і хори, балети, і вокалісти, танцівники. Чи вдається витримати масштаб, не втративши і там ритм постановки, якість?
Так. Я йду по принципу м- кадру, як в фільмі. Тобто та, багато людей задіяно, але я так кадрую ці всі історії, тому що в самій п'єсі мова йде про і натяки такі прямі, що Голлівуд побудували Ми наші. <laughs> От, тому і історія рухається, вона дуже така, картинка змінюється, подія швидко змінюється, настрої швидко змінюються. І, звичайно, і по світлу, і по декораційному рішенню, і по мізансценічному рішенню у нас це все така історія кадрована. От. Але дійсно багато людей задіяно, майже вся трупа.
Дуже, дуже цікаво завжди, коли такі масштабні постановки на сцені, з, з нетерпінням чекаємо на прем'єру, насправді. А цей момент, перехід між світами, адже заявлено, що буде стикатися герой з минулим, з привидами минулого, чи дійсно будуть привиди на сцені, і як цей перехід вдається показати, розкажіть трішечки нам, будь ласка.
Ну,
Немає такого. У нас два світи існують паралельно.
так, і ми, ми не, не, не йдемо в той світ, ми той світ підтягуємо до нас, до наше е, сучасне бачення того світу. Тобто ми, як, як би мовити, визиваємо духів е, минулого, не привидів, а духів. Це дуже важливо, так. Тому що навіть в тексті пояснюється, що ми не привиди, ми, ми душі. От, е, це говорить про те, що ці душі наших е, предків живуть в нас, і, і ми ці, цим опікуємося. Так.
А скажіть, будь ласка, це от суто ретро, ретро буде постановка, чи м, історичність покладена на сучасність і так більше сучасності буде у звучанні?
Е, і, і, і так, і ні. Тому що, наприклад, костюми в нас та, відповідають епосі. Але е, спосіб існування актора, він сучасний. Ритми танцювальні, вони двадцятих років, це і регтайм, танго, фокстроти, приджазовані якісь речі. Але це завжди сучасно буде виглядати, тому що це, в цьому є певний драйв, такі, ну, драйв, драйв музичний. А, тому це таке поєднання. В пластиці теж я не, не спираюсь тільки на якісь прості рухи, а комбіную з джазовою пластикою, сучасною пластикою. Тобто ми, ми, як би мовити, і не в тому світі існуємо, і не сучасні е, достеменно. Ми зв'язані.
Мікс.
Так, ми зв'язані з нашим минулим, е, нашим теперішнім і І все ж таки вистава про майбутнє. Тому що якщо ми пам'ятаємо наших предків, нашу історію і розуміємо це, то у нас є буде і буде майбутнє.
Пане Максиме, соліст опери, ми про вас говоримо неоднократно, це підкреслюємо, це такий високий статус, але це мюзикл. Для соліста опери це крок куди виступати в мюзиклі?
Ну, мюзикл, зрозуміло, що це більш притаманне музично-драматичному театру або театру оперети, але це не перший вже мюзикл, який Максим ставить в нашому театрі.
А для вас?
Для мас-, для мене також. Я приймав участь у постановці «Моя чарівна леді» і зараз приймаю з задоволенням участь у цій постановці. І це завжди цікаве, щось нове. І ми,
І в своїй цій партії, який момент для вас, от, ви його чекаєте з нетерпінням, щоб побачити реакцію е, публіки залу на нього? Такий, знаєте, може, якийсь ключовий момент, е, як вважаєте?
ну, я не відокремлюю так, це вся партія йде так наскрізь. Але запрошуємо, нехай глядач подивиться і сам...
Я хочу сказати, що Максим, Максим Миколайович, він доволі талановита людина, і йому перейти із жанру в жанр, я б сказав, дуже легко, тому що і акторські є здібності, ну, танцювальні це таке.
<laughs> Але ж ми пам'ятаємо, що там головне оце відобразити землетрус.
А... Це <laughs> шафа, шафа, та.
Шапа під час землетрусу.
От, а, там трошки по-іншому треба співати, інше існування акторське, інша трошки природа існування на, на сцені, ніж в класичній опері. Але це дає певну амплітуду свого розвитку в, на сцені. Тому я вважаю, що це, оця мультижанровість, вона в певній мірі, мірі вона корисна для виконавців. Вона корисна.
Наразі до прем'єри залишилося десять днів.
Так.
Чи все готово?
Ні.
Так.
<laughs> І хто ж каже правду? Кому вірити? Отже, давайте так. Пане Максиме, що не готове?
Все не готове. Але буде готове вчасно.
Буквально.
Все не готово, це нормальний стан. Як знаєте, перед іспитами. Ще, ще, ще день, ще тиждень, і буде все добре. Але це нормальний стан, це такий кураж певний. Тобто я як режисер кажу, що в мене все на місці, з мого погляду. А мій погляд є вірним, тому що я режисер.
В цій постанові у вас дуже багато вистав супроводжується дуже багатими декораціями. Чи в цьому випадку це теж так буде? Чи ставка все ж таки на сто артистів на сцені?
В- Комплекс, комплекс всього. І декорація, і артисти, е, динаміка, е, все, все разом працює. Так не можна відокремити, що більш працює. Воно все, все, все разом.
чотирнадцятого листопада запрошуємо всіх глядачів.
Так. І п'ятнадцятого, і шістнадцятого.
І шістнадцятого. Три вечері, вечори поспіль. Так. Ви витримаєте?
Так.
Обіцяєте?
Звичайно.
<laughs> І всі витримають, всі сто артистів.
Так, звичайно.
Всі.
Вони підписали відповідний документ. <laughs>
Внутрішні документи свої ви вже підписали.
Ну, я вирішила не ризикувати, особисто в мене вже є квитки на чотирнадцяте число. Я вирішила, що в перший день ви будете <laughs> свіжими і готовими на всі сто. У вас новий сезон починається з таких оновлень, це і новий директор, нові правила. Розкажіть, будь ласка, які зміни вплинули на цей проект, на театр загалом, якими ви входите в цей новий сезон?
О, е, багато надій, е, багато переживань, е, багато чого незрозумілого, м, як воно вийде, але м, є розуміння того, як це робити. Е, Це, ну, перш за все, це, звичайно, що муль- мультижанровість. Як і в балеті, як і в опері, як і в синтезі. Тобто, наприклад, як мюзикл – це синтез і балетного, і вокального мистецтва. А в балеті розвиток е, сучасного направлення, е, в- підтримка і е, робота над класичними саме балетами, те ж саме і з оперною історією. Тобто ніхто від класики не відмовляється, а ніхто не хоче її кудись закинути, М, але е, рухатися треба ширше.
В одному напрямку всі дивляться? Чи, знаєте, як правда народжується в суперечці якійсь?
Я думаю, скоріш так. Е, Ну, це добре. Бо е, всі, якщо будуть кивати головою, нічого не вийде.
Ну, у вас зміни починаються прямо біля входу, так? У вас інсталяції з'явилися нові в театрі.
Так, так, так. А ми хочемо стати е, м, цікавими для глядача. Не то, що бли-, ближчими, е, а цікавими для глядача, щоб вони хотіли потрапити і подивитися, як це все живе, відбувається. Е, Йому може подобатися, може не подобатися, але має бути цікаво. Мені так здається.
Знаєте, що глядачу завжди цікаво? Ну, як глядач, я вам скажу, завжди цікаво зазирнути за лаштунки, як от воно там відбувається.
Скажіть.
Розкажіть нам, що відбувається за лаштунками. Може, якийсь момент з репетиції нам розкажіть, що вам запам'яталося, що нам може бути цікаво, як людині, яка не дотична, як воно що там проходить.
Багато з того, що відбувається з лаштунками, не можна.
Так воно ж найцікавіше. <laughs>
Так, але цензура не пропу...
Ну, має бути якась таємниця.
цензура не пропустить.
Ні. Має бути якась таємниця. То не можна так відкривати все, показувати.
Ну, хоч трішечки. Може, якась е, така несподіванка була, ви так з честю з неї вийшли.
Несподіванки будуть на прем'єрі, і ми з честю з них <laughs> вийдемо.
Та.
<laughs> Я дивлюсь, ви вже готуєтеся.
Та, та. Та.
Ви готуєте цю прем'єру, от ви свого глядача. Це якась цільова аудиторія, кого ви бачите, хто перше буде чотирнадцятого числа вже купив квитки, ну не дивлячись на мене, яка вже купила квитки.
Від шістнадцяти років і вперед. Навіть чотирнадцять може бути.
До, до тих, хто ще бачив Соломона Шкляра.
<laughs> Та, та, та.
Це ж ви ж вже зазначили, це ж дійсно людина, яка існувала, так?
Та, та.
Так, так.
І дійсно, ну, можливо, що існує ще людина, яка могла б бути знайомою, ну, теоретично.
Ну, родичі можуть бути, так, звичайно.
Прем'єра такий ризик насправді. Ви переживаєте, що може щось піти не так?
Ні.
А що, що може на прем'єрі піти не так? Ви от зараз, ви контролюєте момент, скільки вже продано квитків?
Не знаю. Я особисто ні. Ми просто ми працюємо, ну, я працюю в своє задоволення, це точно.
А ви?
Е, що може трапитися? Я не знаю. Нічого.
Не прийшли глядачі, таке може трапитися?
Ні.
Не може таке. Там, правильно, таке не може трапитися, бо приходять і на ті вистави, які вже сотий раз на сцені. <laughs>
Так. Е, щось може піти не так. Що може? Ну, ракета прилетить.
Та ні, тепер ми навіть не думаємо про те.
Оце, оце, ну, так. А все, а все інше ні. А воно має відбутися, тому що ми це робимо з любов'ю. Все, що робиш з любов'ю, воно має відбуватися.
Ми працюємо вже декілька місяців і
Це, це закон такий.
Тоді давайте запрошуйте глядачів.
Приходьте до нас на школу Соломона Шкляра чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого. І на подальші дні і місяці ми будемо завжди вам раді. І нам буде дуже приємно, якщо ви проведете свої вечори разом з нами. Для того ми є. Приходьте.
чекаємо вас. Сумно не буде.
Доєднуюсь до цих слів. Дійсно, будь-яка вистава в оперному театрі нашого міста – це задоволення, бо створено воно, як сьогодні прозвучало, з любов'ю. Дуже дякую вам, бажаю вам натхнення і всіх ресурсів для того, щоб будь-який задум ваш втілювався. Зали були переповнені, аншлагів. <laughs> І зустрінемося чотирнадцятого листопада. Нагадаю, що з нами був заслужений артист України, режисер і балетмейстер, постановник вистави «Школа танців Соломона Шкляра» Максим Булгаков та соліст опери Максим Іващук, виконавець головної ролі. Друзі, обов'язково завітайте до театру, отримайте безмежне задоволення від вистави. Бережіть себе та до зустрічі в наступному ефірі.